Ви дивитесь «Ранок вдома», і ми сподіваємося, що він у вас минає без зайвої метушні.
Хоча часом мені це видається неможливим. І не лише вранці. Метушня та купа справ забирають сили і увагу цілодобово.
У таких умовах конче необхідно знаходити час для себе. Чому це так важливо, як це зробити, нам сьогодні розповість арттерапевтка Ірина Фролова. Вітаємо її.
Доброго ранку.
Вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку. Класний вигляд маєте, як завжди.
Дякуємо, дякуємо.
Ой, це настільки взаємно.
<laughs> Дякую.
Так. Ти теж так, фантастичний.
Дякую, дякую.
Ірусь, перше запитання, і таке, мені здається, найголовніше. Що робити, коли не встигаєш все, що треба зробити? А найголовніше, це ж ми розуміємо, що ми говоримо про реальні та ідеальні очікування від себе, що от я маю бути ідеальною, я маю зробити те, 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 я і те, і те, і те, і те.
Але...
Але є нюансик.
О, багато.
Так? Нюансик називається 24 години на добу.
По-по-по-по, так.
Так.
Так, гарне питання. Як завжди, у нас з вами сьогодні класна тема, і ми спробуємо за цей невеличкий проміжок часу поговорити про основне, на що варто звернути увагу, і далі вже розвивати цю думку. Так? Отже, Ірусь, ти сказала про образ ідеальної я і образ реальної я.
Так.
І от дивіться, в чому штука. Чим більша прірва у нас між цими образами, тим більше у нас виникає ось цей внутрішній конфлікт. Я не така, я не такий і так далі і тому подібне. Як же нам живеться з цим внутрішнім конфліктом? Ой, як неприкольно. Тому що ми завжди відчуваємо, що не дотягуємо до цієї планки. Тому що би я рекомендувала? Для початку зрозуміти, от я ідеальна, наприклад, якою я ідеальною себе уявляю, що я встигаю, який вигляд я маю, про кого я піклуюся і так далі і тому подібне. А далі дати собі відповідь на запитання, а для чого мені це? Щоб що? І якщо ми будемо максимально чесні із собою в цих відповідях, то ми з вами, дорогі мої, відкриємо таку просто неймовірну масу неочікуваного, наприклад, щоб що? Щоб відповідати очікуванням ось таких і таких людей.
Так, соціум. Все ж це все нав'язується з соцмереж, з журналів, з кінофільмів, що ось приклад, це ідеал.
Так.
А ти, якщо не дотягуєш, то ти хто? Фу-фу-фу.
А знаєш, що я пропоную? Перевернути ось цю фразу, що це нав'язується соціумом, і взяти відповідальність на себе. Я дозволяю, щоб мені це нав'язували. Я почитала, о, давай спробуємо по-іншому, так? Я подивилася ранок вдома, подивилася, які тут красиві ведучі, і розумію, що вони ж зранку прокинулися і вже такі красиві, а я ні.
Угу. Так.
І тут треба тоді включати логіку І давати собі відповідь на запитання. Вони теж прокинулися прям такими? Чи може там працює ціла класна команда для того, аби приводити їх, допомагати їм ось в такий стан?
100%. Ну, Ірочка приїжджає красиво, а я взагалі ні. <laughs>
Над тобою довго працюють, так?
Наді мною працює.
Іруся вмилася і вже така гарна.
А мені
Так.
Так.
треба так.
Тому дуже важливо давати собі, по-перше, зупиняти себе, коли нам хочеться на когось перекласти відповідальність. Так? От там кажуть, що повинно бути отак. Окей, я приймаю це як правду? Приймаю? Добре, з якої причини? Чому я вирішив, що тільки ось так має бути? Звичайно, у нас у кожного дуже багато ролей. Ми там тата, мами, ми так, чоловік, дружина
Чоловік, дружина,
Ідеальна донька, ще там ідеальна
і так далі.
працівник там.
невістка.
І ось теж питання, навіщо бути ідеальною донькою або ідеальною невісткою? Це для кого нам?
Це, мабуть, такі, знаєш, нав'язані стереотипи, з якими ми маємо боротися, тому що воно ж все тягнеться звідки? Ще от
Роками, роками
Роками, роками.
так.
нахлабучили батьки, то.
І ти абсолютно правильно сказала, що воно роками ніби як нав'язане, але дивіться, що ми зараз з вами робимо? Ми дивимося на цю ситуацію. От саме зупинитися і подивитися – це вже дуже великий крок. Тому що часто ми діємо автоматично. У нас є певні патерни поведінки. Що це таке? Це якась модель поведінки, яка колись була всередині складена як відповідь на зовнішні обставини. Ну, от, наприклад, в дитинстві я увагу могла до себе привернути от тільки так, будучи хорошою дівчинкою і досягаючи того, щоб мені сказали, яка ти моя маленька ідеальна. І якщо мені цього не казали, то я не відчувала, що мене люблять. І виходить, що зараз це один із мільйона варіантів, друзі, так? Може бути багато схем,
Угу.
Да.
але ми один із варіантів розглядаємо, так? І виходить, що зараз, поки мені не скажуть, вау, ти просто ідеальна, я не відчуваю себе якою, не відчуваю себе людиною, так, яка варта уваги, яку можна любити і так далі і тому подібне.
Я буду заробляти це. Так, добре. А як знайти в купі завдань час на себе?
Поставити себе в пріоритет. Коли у нас розряджається телефон, ми що робимо?
Ага.
Ставимо його на зарядку.
Ми йому не кажемо, ей, альо, ти ще не доробив.
Ти ще не доробив, тебе ще те-те-те-те-те. Так.
Так, ми просто мовчки ставимо його на зарядку. Коли ми їдемо на автомобілі, і у нас починає світитися там оцей значок колонки, у кого яким кольором.
Так.
Ми що робимо? Ми розуміємо, що максимум 20 кілометрів я ще проїду, чи в кого там як.
І ми на першій же заправці, яка нас влаштовує по певним там аспектам, ми заїжджаємо і заправляємось. У нас є претензії до автомобілю, що у нього закінчується бензин.
Ні.
А до себе?
Це норма. А до себе ні.
А до себе океан.
Ну це ж.
Океан, море.
От ти можеш ще трошки зробити, і це можеш зробити. Ну, слухай, ну це ж не складно, це 5 хвилин, там чик-чик і все.
Дивіться, якщо це 5 хвилин, то і правда. Але ж часто це не 5 хвилин, це такі відмазочки для себе, так?
Так.
І в результаті виходить, ми повертаємося до того, з чого ти і починала, що купа метушні, і ти, Костя, теж казав, купа всього різного, а не встигаємо приділяти час собі. Чому? Тому що, виходить, ми часто у себе не в пріоритеті.
Так.
А якщо ми будемо розставляти задачі наступним чином: заправляємо машину, заряджаємо телефон, годуємо дитину, даємо відпочити собі.
Так.
Не в сенсі, що це на четвертому місці стоїть, ні. А в сенсі, що це так само нормально приділяти час собі. Це теж підзарядка.
Вообще погоджуюсь.
Напружуватися.
Так.
Напружуватися і розслаблятися і фізично, і психологічно – це нормально. Наше серце так працює. То напружується, то розслабляється. Інакше воно б не качало кров. Такі от новини.
Я колись чула дуже класний вираз, це стосовно до жінки стосується. Не дозволяй кастрюлям, щоб вони блищали більше, ніж твої очі.
Розкішний вираз. Розкішний.
Класно, так? А якщо от не вистачає, от не можеш ти поставити себе от в цей пріоритет.
Так, давай ще.
Ну от ти думаєш, ну от і те важливо, і те, і те, і те. Як зробити так, щоб все ж таки знайти час для себе?
Є такий напрямок психотерапії, психоаналіз. І от психоаналітики дуже круті питання вміють ставити, коли людині здається, що вона зайшла в глухий кут, так?
Та, глухий кут.
І от коли немає зовсім ніяк часу, от як не старайся, часу немає, така бідося кабадося, от просто на все є час, а на себе немає. Психоаналітики часто можуть поставити питання, що вам це дає? Яку додаткову вигоду ви від цього отримуєте?
Є причини там, да.
Так, є причини. Що ви такого отримуєте, не маючи часу на себе, що ви аж не можете від цього відмовитися, від цього патерну поведінки? І ми тут можемо такого, друзі, знову ж таки накопати. Наприклад, що коли я вся така перезавантажена, я в першу чергу сама собі здаюся ефективною. А коли я стою і мию волосся, або, не знаю, танцюю, або вишиваю, так, то у мене, або лежу просто і дивлюся там фільм якийсь, так, то мені здається, що я неефективна, знак дорівнює, я погана.
Або слухаю книжку, да.
Я коли лежу, я такий ефективний вообще.
<laughs> Дивися.
Я себе так люблю в цей момент.
Ти знаєш, Костя, це, до речі, ти не перший чоловік, хто так вважає.
Я вообще мега ефективний.
Чогось чоловіків проблем з цим немає.
А нам що варто робити в цих ситуаціях? Розуміти, що це може бути дуже здорова якраз поведінка. Відчуваєш, що хочеш відпочити, лягаєш і відпочиваєш. Або переключаєшся на інший вид заняття. Причому ще один нюанс. Давайте не плутати відпочинок і відновлення.
Угу.
Ми можемо мозком відпочивати, переключаючись на іншу якусь задачу, але відновлюватися ми можемо не в цій задачі, а даючи собі спокій і тишу.
Так. Ні.
Ось так.
Дуже дякуємо,
Дякуємо.
А я вам.
Дякуємо.
дякуємо за поради нашій консультанції, психологині. І сподіваємось, вони доречні і <laughs> у вас будуть сили і можливість втілити їх в життя.
Бережіть себе та свою психіку. Далі в етері «Ранку вдома» музика. У нас є кілька хвилин на себе.
Перезавантажитись.
Так.